Друзі, всім привіт! Я Наталія і хочу сьогодні розповісти вам про сезонну роботу на сільськогосподарських угіддях у Швейцарії. У цьому відео я розповім вам про те, де шукати актуальні вакансії, які умови праці, а також поділюся власним коротким, але все ж таки досвідом працевлаштування. Отож, розпочнемо з того, що зараз травень – це час, коли розпочинається сезонна робота у Швейцарії на полях, на плантаціях. І, власне, розпочинається зі збору полуниці, черешні. Де шукати роботу? Ну, я вам зараз пораджу сайти, ви можете їх бачити на екрані. Я дуже раджу подивитися ці сайти, тому що там, відповідно, саме сезонна робота на сільськогосподарських угіддях ви можете знайти, відповідно, ввести те місто, де ви знаходитеся, чи кантон, і там ви побачите сайти. Ніяких посередників немає, ви просто знаходите вакансію, там одразу номер телефону власника виноградника чи власника плантації полуниці, і, відповідно, напряму зв'язуєтеся і домовляєтеся про зустріч або домовляєтеся безпосередньо вже про роботу. Також я порадила б переглядати місцеву пресу. Там також дуже часто бувають оголошення, де вказується про те, що набираються працівники для того, щоб так збирати урожай. Теж можу порадити дивитися, наприклад, у магазинах, є такі магазини у Швейцарії Migros або Coop, є там дошки оголошень. Там також можна знайти інформацію з актуальними вакансіями. Також не забуваємо про сарафанне радіо. І якщо у вас є знайомі, місцеві, то, відповідно, ви можете у них запитати, чи знають вони, де є сезонна робота у вашому місті або неподалік. Тобто є ще один такий варіант, теж хочу порадити вам. Ви можете йти прямо на ферму або ви бачите виноградник, ви можете підійти. У Швейцарії зазвичай, от, наприклад, виноградники, плантації, вони знаходяться поряд із будинком власників, тому що загалом у Швейцарії, ви знаєте, ось таке сільське господарство – це переважно родинний бізнес, і тут немає таких величезних плантацій, тому от все так компактно, якщо це виноградник, то десь неподалік живе господар, і можна напряму підійти і запитати. Я, до речі, особисто знаю українців, які таким чином знаходили собі роботу. Більше того, така цікава історія, що приходили і запитували, і спочатку це були відмови, але коли декілька разів запитуєш, тобто показуєш свою наполегливість і бажання працювати, то відповідно отримуєш робочу вакансію. Це як варіант. Умови праці. Умови праці різні, і зазвичай робота складна, робота фізична, так, і треба розуміти, що це робота, яка переважно припадає на теплу пору року, на літо, буває спекотно, але тим не менше, якщо є бажання, то можна все <laughs> витримати. Відповідно, власники роблять паузи невеличкі, тому я не можу сказати, що це надто така складна робота, але тим не менше так, треба бути готовим, фізично підготовленим, щоб йти працювати. Ви можете спробувати і тоді вирішити, чи це для вас чи ні. Наприклад, які умови пропонують роботодавці? Це може бути, знаєте, такий тимчасовий контракт, може бути контракт на декілька днів, може бути контракт на декілька місяців або навіть на от увесь оцей сезон. Це мається на увазі десь приблизно 5-6 місяців, півроку. Треба питати, запитувати, яка оплата праці? Оплата праці від 15 до 25 франків за годину. Все залежить від роботодавця. Але мінімум, так, я чула навіть, що були 12 франків за годину, але то було на початках, коли, я маю на увазі на початках, коли українці приїхали, багато українців було десь 3 роки тому, і хтось просто хотів підзаробити, і, можливо, десь не дуже совісні фермери користувалися тим, що українці не розуміються, які тут ціни, так, яка тут оплата праці, і тому пропонували ось таку низьку оплату праці. Так, що стосується, також ще може бути, наприклад, оплата праці не погодинно, а, наприклад, там за ящик полуниці, ящик черешні. Такі теж є варіанти. Безпосередньо перед працевлаштуванням потрібно всі умови проговорювати із роботодавцем. Так, що стосується мого власного досвіду працевлаштування, я коли тільки сюди приїхала, у Швейцарію, я пам'ятаю, це приблизно пройшло півроку, і ну, я захотіла дізнатися, як це, і пішла, я не пішла, в мене не було контракту, я просто пішла на так званий шнуппертаг. Тобто це був день, коли я змогла подивитися і попрацювати. Це був збір груш. І Я попрацювала, взагалі складнощів не було, не потрібно груші було носити в руках. А це, наприклад, була такий транспортний засіб, який між деревами проїжджав, і от ми стояли на цьому транспортному засобі, зривали грушки і клали безпосередньо в корзину. Тобто ця робота не була фізично складною, але, наприклад, у мене це була більше цікавість, я там не залишилася. Ну і до того ж, оплата праці, мені запропонували 15 франків за годину. Отож, тут не склалося, але був у мене також ще один досвід роботи, там вже я трошки попрацювала, десь приблизно 4 дні, такий в мене, так, 3-4 дні, 3 дні попрацювала, так. І це був збір винограду. Там оплата праці вже була краща, це було 20 франків за годину. Ну, я не скажу, що було складно, було весело, і, знаєте, це приходить людей 20, всі збирають дружньо, спілкуються. Також якогось фізичного навантаження не відчула. Так, для тих, хто знаходиться безпосередньо тут, у Швейцарії, знайти сезонну роботу набагато простіше, аніж для українців, які знаходяться зараз на території України. Але все ж таки, якщо ви на території України і хочете знайти роботу сезонну у Швейцарії, ви також можете пройтися по тим сайтам, які я дала, і поспілкуватися із роботодавцем, написати їм. Можливо, вам пощастить і вас візьмуть. Хоча, дійсно, для роботодавця, який тут, йому простіше взяти людину, яка фізично тут знаходиться. Але ви можете спробувати свою удачу. Друзі, на цьому все. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. До нових зустрічей!